На дні відкритих дверей кожен факультет представив демонстраційний стенд з інформацією про спеціальності.
Наші здобувачі можуть проходити практику як на сучасних українських підприємствах, відомих українських підприємствах, а також є контракти у нашого університету з міжнародними організаціями і підприємствами, і представниками бізнес-спільноти. Наші студенти мають можливість проходити практику на таких великих підприємствах, як Нібулон, банківських установах. Також можуть проходити практику в ай ті-компаніях, які відомі не тільки в Україні, а ще і в міжнародному колі.
На економічному факультеті підтримують ініціативу міжнародної мобільності студентів. Виш співпрацює з університетами та організаціями з різних країн – Польща, Латвія, Німеччина, С Ш А, Болгарія та інші, аби надати студентам можливість брати участь у міжнародних проєктах та у програмах обміну.
На сьогодні вже вступник нового покоління – це не той вступник, який безпосередньо прив'язаний, скажімо, до своєї домівки, батьків, традицій, звичаїв. Це вступник, який обирає. Обирає освітню пропозицію, які, яку надає йому заклад освіти. І ми кожного року традиційно розширюємо перелік спеціальностей, розширюємо в цьому році це перелік освітніх магістерських програм, які ми пропонуємо вступникам. І таким чином він вже обирає нас.